Доброї ночі. Саме ночі, оскільки вже на годиннику за 12, і я дуже хочу спати, але маю термінове замовлення. Ця сумочка має бути зеленого кольору. Повне перефарбування чорного – це такий виклик. Виклик. Особливо для такого тошнотика, як я, що буду заглядати в кожну шпаринку і дивитися, чи в мене точно воно вийшло ось тут от. Це буде важко. Та й взагалі сумочка така структурна, має свої якісь, тут, бачите, заломчики і ручка. Ручка це, ну, не знаю. Юля, зберися. Ось так. Ось так зараз до. І до ранку буде після. Ось результат. Бачимо, перефарбування вдалося. Колір однорідний. Хоча на такій сумці це важко досягнути, оскільки ручка і сама сумочка відрізняються шкірою. Тут вона йде м'яка, а на ручці більш тверда і неоднорідна. Перефарбування це завжди важко, оскільки потрібно ось ці всі нюанси врахувати, максимально у всі шпаринки позаглядати. Бачимо, що і під ременем, і під застібкою все одного кольору. Я сподіваюся, що замовниця буде задоволена, оскільки робота тут зроблена максимально якісно. До речі, як вам колір?